Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. У нас сьогодні дощ. Ми не сидимо в хаті, не мнемо диван, але треба працювати. Були ось така поршньова, перш почну, що я заказав. Ось така це така поршня. Ну, щось трохи один наче чистіше, другий грязніше, я не знаю. Ну, якось так. Чогось так, але ми їх помиємо, підуть у гільзи, ось гільзи. Хотів подивитися, яка тут буква, зазвичай який ремонт не видно, а тут еска є. І ось вже кольця нові. Купив знову я мармот. У нас в магазині другого інших немає, а ждать інтернетом немає чого, час пливе. Сьогодні дощ є, завтра дощу не буде, а в поле треба йти. І купив набір прокладок. І ось такий стик на нових кольцях. Я думаю, стик достойний, це нормально. Буде походить. І от коли сьогодні ж так дзвонив по магазинах, де купить кольця, і питаю, є якісь інші, крім мармота. Ну, там кажуть, а що мармот поганий? Ну, не знаю, в мене вони щось полопали. Минулого року я вони мене полопали просто, ну, на малі кусочки. Я знімав, на що вони, ну, я не знаю чого. Ну, там висувають свої версії причини. І я серед них, що це ранній вприск, це перегрів. Ну, трактор цей, ну, цей мій трактор, він не гріється. Вприск там правильно виставлений. Я, можливо, до цього вернуся, через те, що в мене шків стоїть Т-40, і точно по мітках я не можу його виставити. Я стараюсь виставляти його в полі, в роботі. Я чую, коли дзвонить, не дзвонить, і на ходу зняв кришку. Ну, то я це вам покажу. Постараюсь показати, якщо не забуду, звісно. А поки миємо це все, миємо поршня зараз, бо по гільзи я вже помив, гільзи вже готові. Попідчистив, бо видать, десь попала сирість, та трохи ще нічого, то таке, то не страшне, ми його підчистимо. І зараз миємо поршня, вони і шатунами, люфтів немає. Ну, осьовий це є, але тако на моїх вже такі люфти, пора міняти і втулити шатуни. Через те взяв і шатунами зразу на цього чоловіка, який займається цією розборкою, скажімо, запчасті з металолома. Ну, оце так. Всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі цікаво. Хто питає, цікавиться, який там врожай, там, чи ще щось цікавиться. Воно приємно це, що людина не може спілкуватися. Звісно, нема такого часу, коли є робота. Але відповідати, я думаю, буду старатися відповідати вам на ваші питання. Те, що я знаю. Всім пока, миру і добра. До речі, прокоментуйте, хто ще які версії може висказати по поводу, чому полопали кільця. Цікаво буде почути.